Мінімальна зарплата – важлива складова в житті кожного українця. І уряд, закладаючи бюджетну декларацію, писав про те, що взагалі не буде піднімати мінімальну заробітну плату. Але, дивлячись на інфляцію, яка вже розігналася до п'ятнадцяти відсотків в цьому році, дивлячись на зростання споживчих цін і багато інших речей, розуміють, що ну далі вже тягнути нема куди, і в е, наступних документах закладають збільшення мінімальної заробітної плати. Значить, двадцять шостий рік вісім тисяч шістсот вісімдесят вісім гривень, двадцять сьомий дев'ять тисяч триста сімдесят чотири і двадцять восьмий рік рекордні десять тисяч п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, ви скажете, ну добре, хоч щось збільшується. Це правда, але хоч щось зменшується. Тому що якщо взяти і подивитися на прирівняння цієї зарплати до долара, а, на жаль, ми вимушені прив'язувати це до долара, тому що все, що ми не купуємо, воно так чи інакше пов'язано з світовою економікою, плюс багато що імпортується з-за кордону і рахується виключно в доларах. А якщо ще порахувати інфляцію за ці роки, ми зрозуміємо, що точно треба прив'язуватись до долара. Так от, для прикладу, двадцять другий рік. Мінімальна зарплата шість з половиною тисяч гривень, двісті сорок доларів. двадцять третій рік шістсот, шість тисяч сімсот, двісті тридцять один долар. двадцять четвертий рік сімсот, сто дев'яносто сім доларів. І двадцять п'ятий рік мінімалка вісім тисяч, це сто дев'яносто два долари. Від'ємне зростання. Знаєте, як у рашистів була е, від'ємний наступ, так в нас від'ємне зростання мінімальної заробітної плати. Тому, порівнявши ці показники, можна сказати, що уряд робить все для того, щоб ви отримували менше. І в даному випадку він дійсно успішний. Питання в іншому, чи потрібен такий уряд? Тому що те, що закладається сьогодні, завтра буде впливати не лише на наше з вами життя, а й на те, чи повернуться люди назад, чи приїдуть вони разом зі своїми дітьми сюди працювати в Україну, відновлювати нашу державу. Чи залишитесь ви після завершення війни, а не поїдете шукати кращу долю за кордоном? Це всі ті питання, які мали б перед собою ставити в уряді. Але вони краще витрачають мільярди на забезпечення Офісу президента, єдиний марафон, Вовіну тисячу, сто тринадцять мільйонів на лобістів за кордоном, для того, щоб не, не перенавантажувати себе роботою на державу. Такі пріоритети сьогодні у діючого українського уряду. Не можна сказати у українського, правда, просто уряду, який робить вигляд, що він працює на державу.